Привіт-привіт, мої хороші! У нас з вами сьогодні такий е, трохи дивний ефірний ефір. Запишу відео, хоча дійсно можна було вийти в етер, подивитись. Бачите, у нас сьогодні колоди. Хочу розказати трохи про свою першу колоду і взагалі, чому така думка, не знаю, захотілося показати, з чим я працюю, як працюю, як давно. Тому що зараз вже, знаєте, люди поплутали, що таке таролог, що таке людина з баченням. В кожного, в кого є колода, то відразу ти таролог. А що карти кажуть? А це не я сказала, це карти так кажуть. Ніколи не чули? Це я ж нічого не кажу, це просто карти. Все, цю тему поки що відклали. Хочу вас познайомити просто з тим, з чим я працюю, щоб ви розуміли, хто до вас говорить і про що. Такий не дуже примітний мішечок на фоні інших колод. Така пошарпана. Ділюсь сакральним і найціннішим. Пошарпана, бачите? Вона навіть коли ти карти дістаєш, трохи сиплеться з неї вже <laughs> старість. Моя перша колода. Я вам покажу просто не дуже гарно. Це було її упакування. І зараз я вам просто покажу рік, коли вона була видана. Ви бачите? двохтисячний. З цього року моя історія роботи. Ця колода унікальна в тому, що такої рамки зараз на колодах, ви бачите, да, це одне і те саме. На колодах вже немає. Це також фірмова колода, великий формат, але це більш нова. Тут не написано, на жаль, якого року. Привезена за кордону, замовлена, і ви бачите, що тут вже інша рамка. Для звичайної людини це не має значення, але той, хто практикує або хто цікавиться навіть питанням таро, то я розумію, що є колекційні колоди, яких вже просто їх не випускають. І ви можете зрозуміти, що з двохтисячних років, з двотисячного року моя історія Взагалі роботи з людьми. Я не вважала ніколи себе саме тарологом, і раніше не було такого, ну, такої професії, давайте, як зараз розповсюджено. Нічого поганого, ми не про тарологів, ми сьогодні про мене, про мою історію, тому хто, кого щось образить, то не до мене. Я розказую про те, як працювала раніше. Чим ця колода Алістера Кроулі, можете почитати тут історію, можливо, тут є. Ну, російська або в Україні куплена, але в нас такі продають. Тут нічого ти з цим не поробиш, бо, тільки, бо ви знаєте, що колоди на українську перекладають тільки окремі типографії, які самі друкують карти. Приїжджають вони взагалі такі або англійською. Тобто колода була вже дуже-дуже давно створена. І коли вона потрапила до мене в руки, це не подарунок, вона була дуже дивно придбана, не планувалась. Взагалі старотота раніше і зараз навіть не всі можуть працювати, і раніше її як побоювались. Ви можете почитати історію Алістера Кроуля, це окультист, це дуже своєрідна була людина, ціла школа окультних наук за ним стояла. Але в чому була специфіка саме цієї колоди? Це зараз можна купити трактовки і навіть на цю колоду, але вже не від Алістера Кроулі, а вже від сучасників. Що означає кожна карта? От п'ятірка мечів. Ви дивитесь на карту. Тут зрозуміло, які події, які почуття, які відчуття. Ну, по закоханих зрозуміло, да? А по таких картах людина, яка не бачить, вона вам нічого не скаже. Завчити, що десятка жезлів має якесь конкретне значення, в двотисячних роках не було навіть літератури. Ми купляли те, що привозили, в принципі, в Україну з інших видавництв. Чому російською? Бо е, тоді ринок е, окультної літератури, він майже весь друкувався у агресора. Це не від нас залежить, це не тому, що ми не хотіли, але поставки були, були звідти. От що тут можна зрозуміти? От які події можна розказати? Який негатив є на людині? Так, негатив є. Дивіться, я до чого? До того, що у кожного свої інструменти, але раніше чому не було тарологів? Тому що не було трактовок будь-яких карт. Не було такого, що вісімка кубків у всіх колодах має однакове значення. Чому зараз багато тарологів не дивляться здоров'я, негатив, не дивляться якісь там часові проміжки, бо їм не видно. Ця колода для, давайте, для окультистів, для практиків, для тих, хто бачить. Той, хто бачить, він дістає карту і він бачить подію. Будинки, рухи, думки, відчуває присмак, відчуває стан людини, через себе пропускає. Це не таролог. Як нас назвати, таких людей, як я? Як хочете. І ми кажемо, ми несемо відповідальність. Не карта мені сказала, бо іноді дівчата пишуть, що я хочу знати, що мені скажуть карти. Це не до мене. Може, хтось образиться. Але сплутали люди розуміння людини бачущої, яка просто використовує колоду для того, щоб менше сил витрачати на бачення. Можна відкласти колоду, просто подивитись без нічого. Хто був у мене на особистих, той знає, що я прошу просто фото тих, про кого ми питаємо. Так легше дивитись. Легше дивитись, читувати інформацію з енергополя. Вже давно фізики встановили і вивчили і теорію часу та простору, можете оновити в своїй пам'яті, що все прописано на нашій енергетиці, на нашому полі. Ми просто дивимось і чутливі до цього, і можемо побачити, да? Деякі моменти з вас вчитуємо. Не ангели, архангели, ну в когось може і так. Не, не на карті написано, не так мені захотілося. Приходить інформація. Чому це так? Ну, яка людина вам, вам відповість? Це не вивчено до кінця. От, от такий дар. Хтось вважає даром, а мені тяжко. Тяжко дітям, хто має дар. Бо ми відчуваємо, ми інакше відчуваємо подію. Зараз вже почали вивчати емпатію, емпатичних людей. Нарешті почали придивлятись до феномену шизоїдних розладів і вивчати саме нейронні зв'язки. Бо багато кажуть, що ви там щось бачите, якісь голоси чуєте, або у вас шизофренія. Можливо. Але Не всі ж хворі, хтось дійсно бачить. Я не хочу вас змушувати звертатись до себе або до, до таких людей, як я. Я просто чомусь хочу з вами цим поділитись, як я живу, як я дивлюсь. Ну, ви використовуєте таро, значить ви таролог. Я себе не вважаю тарологом, тому що я не вивчаю книжки і не керуюсь тим, що повинна ця карта значити. Я просто бачу людину, описую, що було, що буде. Всі знають, хто приходив до мене особисто, хто бачив мене особисто, що я просто, що треба. Мені не треба історію, не треба нічого. Може людина просто сісти, ти їй розказуєш, вона задасть своє питання, але це зчитування. Розумієте, як книжку. Ти читаєш як книжку. Є нова колода, ну, можливо, не дуже нова, система та сама. Мені здається, той самий видавець Ло Скарабео, а тут аж, аж Мюллер. Це Таро Міленіум. Це оновлено, як по мені, система так са-, та сама. Оновлена колода Таро Тота Алістера Кроулі. Що тут? У кого є така оригінальна колода? Нема трактування саме карти, є опис, що на ній зображено. Кожен символ, так Кроулі нам заповів, має свій, своє значення. Людина, яка була дотична раніше до чогось езотеричного, вона повинна була знати лунні цикли, що таке енергія, не заговори, саму базу. Багато інформації іншої, яка була раніше скрита від усіх, від загалу, тобто для того, щоб хоч щось почитати, якось розвиватися в цьому ключі, багато хто починав з Фрейда, з Юнга, символізму сновидінь, хто психологи, то знає, стара школа. Це не курси місяць-півтора таро, як зараз, що є кар- картка і роздруківка, що, яке значення вона має. Ти завчаєш і потім ти гадаєш людям. Це інші знання, інші навички. І мені не, мене не ображає, що мене тарологом називають. Просто я не розумію, як на це реагувати. Я просто пишу тоді відьма. Ви знаєте, другий канал «Українська відьма», ну що я поясню? Раніше до нас нормально ставились. Ви ніколи не ходили, я думаю, ходили, хто старшого, як я, покоління сорок плюс років, бо мені пишуть дівчинка, ну може для когось я дівчинка, взагалі-то я бабуся. <laughs> Ті знають, що ти мог прийти до якоїсь жінки або бабусі, і просто людина з порогу тобі сказала, в чому твоя проблема, і ну, чи треба там втручатись. Було таке? І це ж не були тарологи. Ні. Ну, я пишаюсь своєю професією, я пишаюсь своїм даром, я люблю працювати з людьми. І справа не в тому, що, як пишуть, там, гроші – це не гроші. Багато хто звертався, знають, що я навіть не всіх беру, бо є поняття здоров'я, своє життя, своя робота основна, і я маю декілька освіт, і я маю своє життя насправді. Як багато тих, хто практикує. Але якщо я можу це робити, я щось бачу. Чому я не маю права про це людям сказати? Маю. Ця колода також робоча, вона трошки простіша, тут трошки більш адаптовані картинки, вона більш адаптована до стандартної класичної колоди Уейта, бо це не є класика. Багато колод є класичного формату. Да? Тобто вони схожі одна на одну, тобто сонце у всіх це сонце, смерть у всіх це смерть і так далі. Але є окремі. І людина, яка бачить, вона за допомогою карт, за допомогою інших інструментів, хтось там камні в руках тримає, вже не підготувалась, будь-що, свічку запалює і бачить. А хтось просто бере карти будь-які, викладає, ти дивишся сюди, я не чаші бачу. Я бачу, мене пішла картинка, пішла інформація. Типу, тілесні відчуття можуть бути, коли ми дивимося, що болить у людини, ми відчуваємо, знаєте, ну, на собі, оп, отут жме, отут такі відчуття, може підташнювати, може те. Це момент того, що отак у мене це працює. Є люди, в яких також це працює, це люди не тарологи. Чому так? Дар бачити, зрозумійте, дар бачити, він не всім передається. І ніколи не буде таке, що у бабусі було, і в мене таке ж саме. Ні. Кожному своє. Можливо, сприйняття просто цього світу інше. Ну чому ж я така народилась? Були різні моменти, я вже писала пост про те, що я і, і дітей ми шукали, були, були такі моменти в житті. Як це відбувалось? Спів, співпраця з поліцією, міліція тоді ще була.
Є фото, є карта. Або ти відчуваєш, бачиш місцину, буває по-різному показує. І люди, які місцеві, вони розуміють, що яка це балка, або там ще щось. Ну, різні були моменти. І якщо б, знаєте, воно не працювало, є люди, які зараз і в поліції працюють з таким даром. У мене є такі друзі, вони, вони поліцейські. Це розшук, це інші. І людині з відчуттям таким набагато простіше розслідувати злочини. Багато таких людей, як я, вони в церквах. Це матушки, батюшки, сестри, брати, юродиві, да? У кожного свій дар. Хтось чує янголів, як вони кажуть. Хтось може зцілювати, ще щось. Багато претензій було до того, яка ж в нас освіта. Якщо б була можливість, і все це було вивчено досконало, якщо була б можливість отримати освіту, був би університет, який нас готує. Я думаю, ми б всі отримали, хто має дар. І так само, якщо б були не просто курси з якоюсь печаткою. Ну, людина колись навчилась таро, тепер вона навчає інших. Сама пройшла тримісячні курси, тепер навчає всіх за великі гроші. Має право. Ми можемо заборонити? Ні. Але це трохи інше. Розумієте? Колоду може купити кожен. А бачити, чути, відчувати – ні. Тому ви, коли звертаєтесь, ви для себе повинні зрозуміти, за чим і до кого ви йдете. Тому що багато тарологів не дивляться ні здоров'я, ні, ні енергетику, ні минуле не можуть розказати. Деяким треба статус стосунків, а ви хто один одному. І люди працюють, це їх питання, це не моє. Я тут для того, щоб показати просто, чим працюю я, як я працюю і чому у нас по містах карти використовуються. Іде інформація, по-перше. По-друге, вам цікаво, коли от у вас пустий стіл, або ви когось бачите, говоряща голова просто вам каже все. Ви бачите карту, у вас якась картинка. Зараз такий тренд. Так легше дивитись, чесно, так менше ти енергії витрачаєш. Чи були такі моменти, коли я могла на вулиці підійти і сказати щось не так? З дітьми бувало.
Могла. Не лякались батьки, я просто могла дати пораду, сказати, що у вас в житті було таке і таке. От треба це і це. Ну, от просто. Не мої послуги. Зовсім. Ну, просто треба знати. Ну, чому ж саме мені це виділили, таку можливість? Я вам хочу сказати, що у військових на фоні стресу і того, що вони бачать, також загострюються всі почуття і відчуття, да, в принципі, у будь-якої людини на фоні стресу. І є люди, які чують голоси, але чітко, от знаєте, мені навіть чоловік мій, він служить, ну, давно вже, він каже: зайка, ти знаєш, я от просто почав до себе прислухатись, і я от відчуваю, що мені не треба їхати тою дорогою. От я просто, ти ж мені казала, слухайся себе, я просто от мозоком, я розумію, що у нас є плани, нам треба так робити, але по відчуттях я не хочу сідати в машину і туди їхати. І ми не поїхали, це дуже добре сталося. Розумієте? Ми можемо бачити більше і чути. Кожна людина, просто, як кажуть, рівень доступу у кожного інший. Це не про магію, це не про зцілення, це не якусь там псевдонауку, це от реалії буття. Як мати відчуває дитину, коли дитина хворіє? Мами, було таке, що просто серце зжалося, ага, так по відчуттях щось не те. Надо подзвонити додому. Як ви відчуваєте? На рівні енергетиці, на рівні душі. От друзі бувають. Ви можете в один час однаково казати одну і ту саму фразу, вгадувати думки. Не було таке, не грали ніколи, про що я думаю. Більше трохи доступу. Розумієте? Ми кожен маємо якісь дива, сни багатьом сняться. Наука частково вивчила ці феномени, моменти, вони не популяризують, в принципі, силу розуму людську для того, щоб ми не почали розвивати себе. Простіше розвинути е, машину, яку потім можна продати, ну, робота, ніж розвинути людину. І, і, ніж зробити так, щоб всі були просвітлені, бо ми будемо тоді думки читати нашої влади і наших опонентів, наших ворогів. У нас більше доступу, насправді, просто ми живемо звичайним життям і закриваємо очі на те, що ми можемо. А як люди зцілюються самі? В кого є в родині історія, коли страшна хвороба, ви просто думаєте, що неправильно поставлений діагноз, але воно просто. Людина настільки сильно вірила, що все буде, людина взяла себе в руки, так, лікувалась, ніхто не відміняє медицину, медицина потрібна, вона нам, нас рятує.
Просто силою молитви не, не завжди можна щось змінити, зцілити. Молитва допомагає. Але є дива. І це залежить від людини. А як мами е, піклуються про своїх дітей, відчувають, а як у стосунках дівчата, не було таке, що ви стоїте і знаєте, от зараз він подзвонить. От зв'язок такий міцний між людьми, як він формується? Як ви знаєте, що зараз людина в сусідній кімнаті хоче чайку, ви йдете, готуєте, приносите. Ну, є таке, є. Тому ми нам набагато більше, ніж нам сказали. Всі. І ті родини, в кого зараз військові, ви можете спостерігати, як, як люди змінюються, як люди повертаються до Бога обличчям. Я ходжу в церкву, тут нема нічого поганого, я працюю через церкву, є свої дозволи, є свої домовленості. Хто зі мною давно, той знає, що періодично я їжджу там в деякі монастирі і прошу написати в коментарях, за кого помолитись. Безкоштовно, просто переписується все це потім на записку, читається на усипаємо псалтир. Православна церква, не католична. Ну, тобто є такі моменти, бо коли я їжджу просто відпочити, набратися сил по святих містах, я пишу. Я не афішую своє життя ні особисте, нічого, бо я не для свого піару тут знімаю відео, бо я хочу це казати, хочу це дивитись. Я взагалі дивлюсь не по графіку. От просто сьогодні я хочу це розказати. Тому, якби ми були звичайними, ми б не вистояли. Я дуже рада, що ви в мене є. Я можу, можливо, комусь зараз, хто дивиться це відео, чимось допомогти і підтримати. Бо ви насправді, кожен з вас набагато більше, ніж вам сказали. І коли ви це зрозумієте, якщо ви зараз відчуваєте якусь тепло, енергію десь, от зараз, якщо вам резонує, мурахи йдуть, ще щось, це значить, що ви мене почули, ми з вами на одній частоті вібруємо. Це нормально у людей. І ніколи не кажіть собі «ні» в цьому житті, ніколи не кажіть собі «я не зможу», мені це не треба, вам треба все. Але не ціною чужого життя, не ціною чужого добробуту. Я була дуже рада з вами поспілкуватись. Не запланована, чесно, <laughs> розмова. Я думаю, ми ще про якісь такі теми, чисто побутові. Я буду ділитися якоюсь практикою. Я часто працюю на цвинтарах, але це не чернуха.
Якщо формат YouTube загрузить відео, дозволить, я вам просто покажу якісь, або якщо я буду їхати в святе місце, де буде замовлятися якийсь молебен, це, ну, це безкоштовно, це просто от я хочу поділитися з вами цією енергією, життям, здоров'ям, мабуть, ну, можливо, комусь це буде треба в цей момент. Ви побачите, зрозумієте, що ну, ви не одні. Вам не так страшно. Кому це буде зайве, ви просто можете не дивитись такий формат відео, але я хочу, щоб ми розуміли, що ми не просто так тут. І не просто так в часи війни, і не просто так у нас відкривається дар, і не просто так народжуються діти з великими здібностями. А ви знаєте, що зараз дуже здібні діти, які мають таланти, які мають більш витримки, більш емоційно міцні, ніж ми, ніж дорослі. І це не випробування, це нова, нова каста людей. Я не вірю в теорії якихось заговорів, все інше, все можна пояснити научно, науково. Але те, що новонароджені в війну діти інакше відчуваються, і інакше ти їх дивишся, ну, я вам скажу як практик, вони інакші. З ними краще роб-, працювати, вони швидше відновлюються, вони більш контактні, саме якщо казати про відновлення енергетики. Вони самовідновлюються, вони як батарейка, вона трохи спадає, як акумулятор, потім сама набирає. Вони більш автономні від батьків. У кого є діти з, з різницею, ви можете бачити, що це інші дітки. У кого от нові, новонароджені, ті, хто там кому десять років, навіть там п'ятнадцять, це інші дітки. І це добре, тому що вони міцніші, і е, як з ними взаємодіяти, як, як їх побороти, вороги точно не знають. Повірте. Майбутнє є в Україні. Я не можу сказати, що воно прямо світле-світле. Буде декілька моментів вибору. Ми будемо обирати. Не, я не про владу. Але коли кожен зрозуміє, що ми автономні і можемо більше, нас ніхто не зупинить. Нам не заборонять пройти далі до ворога і придушити його. Вибачаю за таке закінчення. Всім бажаю здійснити свою мрію. Всіх обіймаю. Я думаю, ще почуємось.